Добігає кінця черговий рік повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Тема війни як ніколи актуальна і затребувана в нашому медійному просторі. Вона про перемоги і поразки, про важке життя і смерть, коли градус емоцій закипає і, відповідно, свідомо чи несвідомо комунікатор може маніпулювати думкою аудиторії.
Мы видели первый научный прогноз уже неделю назад в эм вэ эф в меморандуме опубликовал два варианта. Война заканчивается в феврале двадцать четвёртого или аж до середины двадцать пятого. Мне кажется, что первый прогноз ближе к реальности. По моей оценке, Российская Федерация не выдержит войны до двадцать пятого года, на напряжение войны. Ну, по крайней мере, такой войны, которая ведется сейчас, а какие-то там вялые телодвижения, но, честно говоря, через год им будет не до нас.
Цілодобово в українських телевізійних студіях у просторі соціальних мереж з'являються комунікатори, які розповідають про фронт, про війну. Це переважно політики, журналісти, колишні військові. Називають їх по-різному – експерти, оглядачі, аналітики, коментатори.
Я думаю, что максимум, что, на что может решиться Российская Федерация, на что она может собрать силы и средства, это э, совершить вооруженную провокацию на границе Украины и России. Вот все. Больше, больше навряд ли они на сегодняшний день э, способны э, осуществить. Поэтому, да, это, это вполне я допускаю, что они могут это сделать. Попытаться э, устроить нам какую-то заваруху, вооруженный инцидент или вооруженную провокацию на границе. Для чего? Для того, чтобы сымитировать наступление и чтобы мы туда начали перебрасывать резервы.
Я не думаю, що Генеральний штаб Збройних сил України не розрахував ось таку ситуацію досить складну, і є відповідні запаси, які були сформовані е, у зв'язку з тим, як тільки почались ці турбулентності політичні, наприклад, в США. А з іншого боку, я не думаю, що вони затягнуться також надовго, е, і вирішення питання щодо підтримки України, консенсус між політичними партіями, демократами та республіканцями буде знайдено. Але це все час.
Масовій аудиторії ці експерти і оглядачі пропонують власний аналіз поточної ситуації, аналіз доцільності тих чи інших дій на фронті. Вони коментують карти лінії зіткнень, дають оцінку думкам і прогнозам інших офіційних і неофіційних осіб, дозволяють критикувати чи схвалювати дії військового керівництва нашої країни.
Втрата Авдіївки зараз, вона обумовлена абсолютно не тим, що у противника є якась велика перевага і е, якісь сили, які в багато-багато разів нас переважають. Ворог переважає нас в певних компонентах, в певних аспектах. Так само маємо свої переваги і ми.
Авдіївка – це стратегічна точка. Контролюючи Авдіївку, ми контролюємо Донецьку агломерацію. І для російського командування відбити Авдіївку – це значить повністю взяти під свій контроль усю Донецьку агломерацію.
Основная задача, которую выполняет гарнизон в Авдеевке, иногда даже самому гарнизону неизвестна. А ну а уж тем более тем людям, которых вы только сейчас назвали. Потому, ну, можно, так сказать, согласиться, не согласиться с некоторым видением, но когда не допущен к общей стратегической э, в принятию решений по стратегии и не допущен к планам, то лучше здесь не комментировать глобально. Можно точечно говорить, да.
Можна бути симпатиками аналітичних здібностей чи манери викладу матеріалу зазначених комунікаторів, але маємо чітко розуміти, що ці люди розповідають про війну як неофіційні особи. Певну інформацію, оприлюднену ними, треба перевіряти, як і чітко розділяти тиражовані ними емоції, суб'єктивні й об'єктивні оцінки, повна інформація про ситуацію на фронті їм недоступна.
А зараз в ефірі може бути будь-хто, в кого є смартфон. А, і ніхто не розуміє, що взагалі в військовій системі є чітка структура.
Мгм.
Там всі воюють, а говорять спеціально уповноважені люди. Вони називаються пресофіцери.
Мгм.
І є спікер, є у Генштаба спікер, да, є люди, яких уповноважили. Всім іншим говорити не можна. Чому? Це не тому, що нам диктатура. Це тому, що є питання безпеки інформації. Тому що ми не можемо кожному з мільйонної армії розповідати, що зараз можна сказати, що зараз не можна. Є люди, які щодня над цим працюють.
Є офіційні джерела інформації. Наприклад, це Офіс Президента, ер ен бе о, Генеральний штаб, Міністерство оборони України. Інформація звідти оприлюднюється уповноваженими на таку діяльність людьми. Ось як, наприклад, різниця подачі інформації про ситуацію на лівобережжі Дніпра в Херсонській області. Начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру оборони Півдня України Наталя Гуменюк транслює мінімум інформації і пояснює, чому саме так говорить. Експерти, здається, змагаються в кількості озвучених деталей.
Навіть своїх. Тому треба розуміти, що так, є позиції, є певне закріплення, але розвиток подій потребує поки що інформаційної тиші. Як тільки ми зможемо говорити про більш безпечну ситуацію для наших воїнів, обов'язково сповістимо.
То есть по левому берегу россиян просто полный провал. Он уже длится второй год, они там толком сделать ничего не могут. Единственное, что вот с точки зрения военной, я сейчас, может быть, такие кощунственные вещи буду говорить, но с точки зрения военной они подорвали, правильное действие сделали, когда подорвали Каховскую гидроэлектростанцию. Они отсекли это направление, для них самое ущербное, для россиян.
Левый берег и движение на Крым. Там же семьдесят километров уже Армянск. Причем там зарыться толком нельзя, остановить движущиеся войска нельзя, если они там есть и готовы к движению. И накрыть сверху уже нельзя авиацией, так как З Р К уже есть. То есть направление для россиян самое страшное. Если мы начнем сейчас движение в сторону Армянска на Крым, они ничего не противопоставят.
З іншої сторони, ми бачимо, ну, не те, що щоденно, а десь раз на декілька днів я бачу, як, скажімо так, узагальнений звіт по знищеної, по знищеної пошкодженої техніки, як з української сторони, так і з російської, то в певні дні я бачу, ну, давай так, позавчора близько восьми, шести одиниць а, човнів було знищено росіянами, українських човнів. Ми можемо логічно припустити, що це не Бахмутський напрямок, це не Авдіївка, це не Запорізький напрямок. З вірогідністю там дев'яносто дев'ять відсотків це Херсонський напрямок, це перепла, це перепла, переправа наших військових, і там техніка наша знищується.
За словами екс-заступниці міністра оборони Ганни Маляр, обстановкою на фронті в повній мірі володіють лише верховний головнокомандувач, міністр оборони, начальник Генерального штабу. Інші військові володіють нею фрагментарно, в межах власної зони відповідальності. Цивільні взагалі не володіють, окрім вже названих президента і міністра оборони. Отож, щодо експертів, коментаторів, аналітиків, дивимося, слухаємо, шукаємо в їх виступах нову інформацію і відповіді на свої питання. Але завжди пам'ятаємо про грамотне споживання інформації, про особисту інфогігієну і офіційні джерела інформації.